В коментарях під нашими відео нам дуже часто задають одне дуже спірне питання, інформації про яке дуже мало насправді в інтернеті. Власне, питання звучить двояко. З одного боку питають, чи можуть мобілізовувати призовників, а з іншого боку питають, чи можуть мобілізовувати осіб молодше 27 років. Насправді це два абсолютно різних питання, які виникли через те, що наші громадяни не дуже розуміють, хто такі призовники, яка прив'язка і чого вона відбувається до 27 років. Насправді призовники – це особи, які приписані до призовних дільниць, це передбачено власне профільним законом, законом про військовий обов'язок і військову службу, і до віку вони прив'язані опосередковано. Так от, призовників не можуть мобілізовувати під час мобілізації. Мобілізувати можуть тільки військовозобов'язаних та резервістів. Однак треба розуміти одну річ. Якщо вам немає 27 років, не обов'язково це означає, що ви є призовником. Треба всього лише для того, щоб розібратись в даній ситуації, звернутися до профільного закону, а саме до статті 37 Закону про військовий обов'язок і військову службу. В ньому є частина перша з двома пунктами, насправді пунктів більше, але два пункти, які нас цікавлять, перший і другий. Перший пункт нас цікавить в ракурсі, що таке військовий облік призовників, а пункт 2 цікавить, що таке військовий облік військовозобов'язаних. Власне, військовий облік призовників – це хто такі підпадають під нього, хто обліковується за даним обліком. Це приписані до призовних дільниць, як визначено власне в профільному законі, особи, які прибули з інших місцевостей, тобто ви стояли на обліку призовників в одній місцевості, переїхали в іншу місцевість, вас ставлять на військовий облік призовників, які набули громадянство України і підпадають під категорію призовників, тобто обмеження по віку діє і не виконані інші умови, про які ми говоримо про військовозобов'язаних трохи пізніше. І, власне, ті особи, які були звільнені з військового резерву, але, власне, не виконали обов'язків служби в військовому резерві не по першому, не по другому контракту і не досягли 27-річного віку. Тобто, бачимо, певний обмежений пул людей є призовниками. Хто ж такі військовозобов'язані? Власне, військовозобов'язаних умов і вимог набагато більше. Тобто, якщо ми звернемось до пункту 2, ми побачимо, що на військовий облік військовозобов'язаних встановлюють осіб, звільнених військової служби в запас, осіб, які проходили альтернативну службу і звільнилися з неї. Тобто, сама банальна ситуація, ви проходили строкову службу, вам було на момент проходження, наприклад, там 17 років, 18 років, ви пройшли строкову службу 1,5 роки, вам стало там 20, наприклад, умовно кажучи, років, вас ставлять на військовий облік військовозобов'язаних, а не призовників. Тобто в 20 років в цьому випадку ви можете бути уже військовозобов'язаним і стояти на військовому обліку військовозобов'язаних. Далі, не буду перечисляти всі пункти, ми їх процитуємо, викладемо, власне, під нашим відео, як завжди, посилання на закон. Однак є і цікаві моменти. Наприклад, Особи, які зняті з відповідних силових структур, Збройних сил України, з обліку на цих структурах, Збройних сил України, Нацполіції, Служби зовнішньої розвідки, Служби безпеки, Державного бюро розслідувань і так далі. Тобто, що це означає? Ви, наприклад, після університету пішли служити в поліцію, вам 22 роки, пропрацювали в поліції півроку і звільнилися. Ви військовозобов'язаний. В 22,5 роки ви вже є військовозобов'язаним, ви не є призовником, тому що ви працювали от, власне, в цих структурах, які є в переліку. І вас з військового обліку з цих структур переводять, власне, на військовий облік військовозобов'язаних. Однак цікаві ще деякі моменти. Особи, які досягли 27-річного віку під час перебування в військовому обліку призовників, це сама стандартна ситуація, ви ніде не служили, не присягу не здавали, нічого, і досягли 27 років, ви після цього з призовників переходите до лав військовозобов'язаних, до обліку військовозобов'язаних. Це сама поширена ситуація. Однак цікава і ще одна ситуація, про яку я згадаю. Особи, які відповідно до статті 18 цього закону звільнені від призову на строкову військову службу, обліковуються як військовозобов'язані. Тобто особи, які не проходили строкову військову службу в силу причин, які зазначені в статті 18 Закону про військовий обов'язок і військову службу, вони є військовозобов'язаними. І тут настає саме цікаве, що це за особи. В більшості випадків, якщо подивитися на статтю 18, то в цій статті зазначені ті підстави, які є в статті 23, власне, Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто ці підстави більш-менш співпадають. Однак є і інші підстави, про які ви навіть не догадуєтесь. Наприклад, перша саме підстава визначена в статті 18. Це від призову на строкову військову службу у мирний час звільняються громадяни України, які визнані особами з інвалідністю або за станом здоров'я непридатними до військової служби в мирний час. Як ми бачимо, особи з інвалідністю і зараз мають відстрочку від мобілізації. Однак не особи, які за станом здоров'я визнані непридатними до військової служби у мирний час, тому що визнані непридатними у мирний час є обмежено придатними або придатними у військовий час. І відповідно ця категорія осіб, от, наприклад, була визнана непридатною, умовно кажучи, в 18 років, наприклад, чи в 17, вона переводиться в категорію з призовників в категорію військовозобов'язаних. І ця категорія осіб після того, як пройшли ВЛК і визнані придатними або обмежено придатними, підлягають мобілізації. Які ще цікаві є пункти в даній статті 18? Наприклад, Пункт такий, який не підпадає, власне, під критерії статті 23 про відстрочку від мобілізації. Це якщо особи, наприклад, мають батьків, родичів, там, повнорідного брата, сестру і так далі, які загинули, померли або стали особами з інвалідністю під час проходження військової служби або зборів військовозобов'язаних. Якщо така особа має таких родичів, які померли або стали інвалідами, вона не призивалася раніше на строкову військову службу, вона не проходила строкову військову службу. Разом з тим, такі особи є військовозобов'язаними, вони стають на облік військовозобов'язаних і зараз можуть бути мобілізованими. Далі перелік іде тих підстав, які передбачені статтею 23, там, наприклад, особи, які виховують дитину з інвалідністю, або, там, наприклад, мають постійний догляд, здійснюють постійний догляд за хворими батьками, там, дітями тощо. Ми не будемо на цьому акцентувати увагу, але є ще два цікавих пункти. Хто ж може бути, по суті, не досягши 27-річного віку, бути конкретно військово зобов'язаним, а не призовником, і бути, відповідно, мобілізованим? Так, це можуть бути засуджені за вчинення кримінального правопорушення до позбавлення волі, обмеження волі, в тому числі і звільненням з відбування покарання, тобто умовним терміном. Вони стають з обліку призовників на облік військовозобов'язаних. І, відповідно, вони можуть бути мобілізовані. І, власне, останній пункт, самий цікавий, самий, скажімо так, напевно, актуальний, це особи, яким після закінчення закладів вищої освіти присвоєно відповідні військові спеціальні звання офіцерського начальницького складу. Тобто, ви закінчили вуз, закінчили військову кафедру в 21 чи в 22 роки, склали присягу, ви не є призовником, ви є військовозобов'язаним і вас, відповідно, можуть мобілізувати. Так передбачено законом. Власне, правильно це чи неправильно, не нам судити. Але ви повинні знати, і, надіюсь, дане відео стало відповіддю на ваше питання, чи можуть мобілізувати осіб, які не досягли 27-річного віку. Ми з ваших коментарів, з ваших запитань черпаємо теми для наших відео. Тому залишайте свої коментарі, якщо ви вважаєте, що якусь тему варто дійсно озвучити окремим відео, ми завжди дану пропозицію розглянемо. Ми зачитаємо завжди ваші коментарі. Може, у нас не завжди залишається часу відповідати на кожний коментар, тому що ми ведемо наш канал в силу того, як у нас є час. Але, як мінімум, коментарі ми переглядаємо завжди. Тому залишайте коментарі, залишайте ваші питання. Якщо буде можливість, ми знімемо, власне, відео на ті питання з відповідями на ці питання. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу.